Добрий ранок! Сьогодні 20 грудня 2024 року. Заняття в старшій групі з розвитку мовлення. Тема заняття «Моя дружня родина». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, мої любі діти. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І весь цей тиждень ми з вами говорили про кого? Так, ми говорили про членів сім'ї, членів родини, учили вірші, малювали для своєї матусі. А сьогодні ми будемо говорити багато, тому що саме заняття в нас з розвитку мовлення. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Дітки, давайте згадаємо, в якій країні ми живемо. Так, ми живемо в країні під назвою Україна. І кожна наша сім'я, кожна наша родина робить великий внесок в розвиток нашої країни. Тобто кожна наша сім'я – це частинка України. Щаслива родина, щаслива Україна. Давайте скажіть мені, будь ласка, що ж таке сім'я? Хто відноситься до сім'ї? Так, це тато, мама та діти. Давайте розглянемо ось цю картинку і розкажіть, хто кому ким тут приходиться, доводиться. Давайте розглянемо, хто це? Так, матуся, правильно. А це? Татусь. А це хто? Так, це діти. Хлопчик – це для татуся хто? Син та для матусі, а дівчинка? Так, це донечка. А це хто в'яже? Так, це бабуся. І матуся для бабусі – це донька та для дідуся.
А дітки хто для бабусь? Так, внуки. Хто читає газету? Так, наймудріший, сивий дідусь. Для нього також ваша матуся – це донька, а діти для дідуся – це онуки. Хто наймолодший в сім'ї? Так, наймолодші – це діти. А хто найстаріші? Так, це дідусь та бабуся. А назвіть, хто ж тут чоловіки? Так, це хлопчик, тато та дідусь. А хто жінки? Правильно, це матуся, бабуся та дівчинка. Вона також виросте і буде жінкою. Розглянемо ось цю картинку. Скажіть мені, хто що робить? Повним реченням відповідаємо. Матуся прасує, бабуся в'яже, татусь працює, дідусь рибалить, хлопчик футболить, дівчинка грається. А можна скласти і більш довгі речення. Матуся прасує білизну, бабуся в'яже носки, татусь працює за комп'ютером, дідусь ловить рибу з онуком, хлопчик, син грається з м'ячем, дівчинка грає з лялькою. Ось такі речення можна складати за картинками. Розглянемо слідуючу картинку. Розкажіть, що роблять діти? Дівчинка складає іграшки в кошик. Погляньте, що робить хлопчик. Хлопчик чистить взуття. А що робить ця дівчинка? Так, дівчинка підмітає підлогу. А що ця дівчинка робить? Так, дівчинка пилосмоком збирає сміття. А що цей хлопчик робить? У нас запитання, що робить, і потрібно відповісти повним реченням. Хлопчик оприскує кімнатну рослину.
А що ось ця дівчинка робить? Дівчинка готує. Так, це ми розповіли про діток, які зображені на цих картинках. А розкажіть, що ж ви вдома робите і як ви допомагаєте батькам? Я впевнена, що у вас вийдуть не тільки речення, а вийдуть цілі розповіді, цілі оповідання, тому що багато можна розповісти, як ви допомагаєте батькам вдома. Ну, наприклад, ось такі речення можна скласти. Я складаю іграшки після гри в корзину. Можна сказати по-іншому. Я поливаю квіти та оприскую їх водою. Я допомагаю матусі готувати. Я складаю свій одяг в шафу. І багато ось таких речень можна скласти, аби тільки ви це робили, то що ви будете розповідати. А зараз ми пограємо в гру мовленеву, і ви назвете мені сім'я, яка вона. Просто назвати слова, які описують сім'ю. Сім'я щаслива, сім'я творча, сім'я дружна, сім'я вірна, сім'я надійна, сім'я весела, сім'я щедра. Ось такі слова, ознаки можна підібрати до запитання «Яка?» Бабуся – це хранителька звичаїв та обрядів. Бабусине серце, слівце, плідне зеренце. Була б моя бабуся, нічого я не боюся. Щасливо той живе, кого бабця люба є. Так, вірно, тому що з бабусею можна поділитися секретами. Бабуся вам почитає гарну казку. Бабуся вам допоможе в усьому. Бабуся піде з вами на прогулянку.
Бабуся з вами порахує якісь предмети, розповість цікаві пригоди, поділиться про те, що вона знає. Тому потрібно як відноситися до бабусі? Так, з повагою, з любов'ю, з довірою. Ми з вами читали оповідання Василя Сухомлинського «Бабусин борщ». Як гарно внучки відносяться до бабусі. Я думаю, що ви запам'ятаєте це оповідання назавжди, і ви будете також з душею, з теплом відноситися до своєї бабусі. Давайте поговоримо про дідуся. Дідусь – це мудрість нашого роду. Дідусь завжди вам скаже: 10 разів відміряй, а один раз відріж. Є ось таке прислів'я, він уже з досвіду знає та дає вам доброзичливі поради. Цікаво дуже розповідає про славні сторінки з історії українського народу. Адже дідусь – це справжній українець. Він працьовитий, вправно доглядає за садом, за своєю пасікою, якщо вона в нього є. Він знає багато загадок та прикмет, завжди порадить і допоможе. Дідусь вам розповість таке прислів'я: без вірного друга велика туга. Тобто потрібно мати гарних друзів. Тому також підносити до дідуся доброзичливо, з повагою, з любов'ю, адже він завжди вам допоможе в ваших справах. Давайте, дітки, назвемо найніжніші слова, пестливі до слова «мама». Ви бачите, яка гарна картинка, вся в сердечках, тому що хто ж наймиліший, найрідніший, хто нас пестить, тішить? Так, це наша мама.
Так, я думаю, що ви багато слів знаєте, як можна маму назвати ніжно, але я вам їх всі нагадаю. Мама – це матуся, мамочка, ненька, мамуся, матінка, берегиня, неня, ненечка, ще ніжніше. Ось такими словами можете звертатися до своєї мами. А яка ж вона, наша мама, ваша мама? Давайте підберемо слова, які дають відповідь на запитання. Яка? Опишіть, яка ваша мама, а я вам допоможу в цьому, підкажу, якими ж словами можна називати вашу маму. Мама ніжна. Мама яка? Мама привітна. Мама яка? Мама добра, так. Мама яка? Мама мудра. Мама яка? Так, мама лагідна. Мама яка? Працьовита, правильно. Мама яка? Мама щедра. Адже хто наймудріший, найніжніший до вас, найтрепетніший? Це мама. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Як я матінку люблю». Якщо гарно ви відноситесь до мами, буде зелений смайлик. Якщо не ви, а дітки, які зображені на картинках, ви так не робите, я впевнена. А якщо ні, то червоний смайлик. Подивіться, що робить дитина. Так, кричить, балується, тобто червоний смайлик. А ось ця дитина що робить? Так, вона допомагає мамі нести сумки. І зелений, а вже ж. А ось що ви бачите на цій картинці. Так, дівчинка впала, на її істерика. І червоний смайлик, правильно. А ось дитина приголубила матусю. Так, а вже ж, зелений смайлик. А ось цій дитині який смайлик? Так, червоний. Чому? А тому що вона щось дуже голосно кричить. А ось на цій картинці який вчинок, добрий чи поганий? Так, добрий. І зелений смайлик.
А зараз ми знайдемо мамині речі. Пограємо в дидактичну гру «Мамині речі». Ось матуся зображена, розглядаємо окуляри, сорочка, квіти та косметичний набір. Що ж ми дамо матусі? Так, якщо зелений смайлик – це матусі, якщо червоний – це не належить матусі. Так, сорочка не належить матусі. Квітки матусі і косметичний набір матусі. Так, що ми тут бачимо? Дзеркало, фен, молоток та косметика. Так, дзеркало матусі, фен матусі, молоток ні, це татусеві або дідусеві. І фарби матусі. Ось яке гарне плаття, туфлі на підборах та чорні туфлі і пудра. Що ж ми матусі дамо? Так, плаття, туфлі на підборах, а це чоловічі туфлі, ми матусі не даємо. Давайте розглянемо, що ж на цій картинці дамо матусі. Ось такий інструмент, шляпка, сумка, косметика. Так, інструмент ми віддамо татусеві та дідусеві, а все інше ми подаруємо матусі, належать ці речі. І ось ми бачимо лак, гребінець, духи та м'яч. Так, тільки м'яч – це не матусина річ, це для дітей. Але інколи й матуся з дітьми може пограти м'ячем. Якому члену належить кожна річ? Давайте розглянемо. Лялька – це для кого? Для донечки. Ось така сумка для кого? Так, для татуся. Пірамідка, літак. Кому ми віддамо? Так, діткам, літак хлопчику, а пірамідкою можуть гратися як дівчатка, так і хлопчики. Ось такий кошик з нитками. Так, це для бабусі. А квіточки? Так, поливати може кожен член родини. А вудка? Так, мабуть, дідусеві віддамо або татусеві. Шахмати також дідусеві чи татусеві. А молоток? Так, хто ж у нас найпрацьовитіший? Кому інструменти потрібні? Так, татусеві. І книгу ми можемо віддати татусеві або дідусеві. Нехай читають.
А зараз ми прочитаємо речення. Дівчинка любить маму і тата. Хлопчик дарує подарунки дідусеві і бабусі. Діти годують кішку і собаку. Дівчинка годує бабусю чаєм і печивом. Діти годують птахів насінням та крихтами хліба. Ось за картинками так легко, дітки, складати речення. А тепер розглянемо, які ж прислів'я про сім'ю та про рід. Яка яблунька, такі яблучка. Яблучко від яблуньки недалеко падає. Яка сім'я, такі і я. Щасливо там жити, де сім'єю робити. Шануй батька і неньку, буде тобі скрізь ладенько. А зараз за мнемосхемою ми прочитаємо коротенький віршик про матусю. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить, пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами. Ось так за допомогою мнемосхеми дуже легко вивчати віршики. На свята уся родина, на свята уся сім'я, мама, тато й навіть я. Вишиванки одягли, в центрі міста ми гуляли. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Ось такий гарний віршик про сім'ю. Ми сьогодні з вами дуже добре проговорили, яка сім'я, яка родина, яка мама, батько, дідусь, бабуся та діти. Наше заняття завершено. До побачення! Незабаром зустрінемось!